Смитник дев'ятий, Єгор Масюк восьмий. Зараз Масюк пробиває небезпечно. Кузіков на кутовий. Олександр Єременко. Е... Загалом три бали в стартових двох турах. Грушко пробиває. Повз ворота. Боротьба в центрі. Здановський. Грає на Рогозянського. Антон під ліву, помиляється Грушко. Кузіков. Грушко не забиває. Момент. Атака Агромата. Рибальченко з м'ячем. Чередник. Ще далі на партнера. Простріл. Від воріт. Удар. Митник. Підбирання. Рогозянський класно прокидає. І забиває. Забиває зараз Антон Рогозянський. один нуль. Агромат два попереду. Рожко. Рожко. Масюк. Кузіков рятує команду. Старосвітський набирає швидкість. Передача праворуч. Момент. два нуль. два нуль. Нарожний віддає на Старосвітського. І Агромат два подвоює перевагу. Старосвітський.
Підбирання. Грушко. Грушко праворуч. Митник. Удар. Кузіков парирує. Добивання Митник. два один. Слобідка забиває. Денис Митник відзначається. Ну, гольову віддає. Підбирання. Грушко. Грушко праворуч. Митник. Митник. Пробиває. Кузіков на місці. Грає на Чередника. Олег пробиває. Кузіков на місці. Митник віддає на Рибальченка. Рибальченко праворуч. Кузіков фіксує м'яч в цьому епізоді. Фол. Включає Рибальченка. Рибальченко. Рибальченко низом. Добивання. Відбивається Агромат Василенко. Ворота порожні. Удар Рибальченка. Заблокований удар. Перехоплення. Момент. Вже відповідь Слобідки. Рибальченко. Рибальченко пробиває вище воріт. Рибальченко. Масюк. Ще далі простріл. Митник. два два. два два. Денис Митник. Дубль від Митника. І на двадцять п'ятій хвилині рахунок стає два два. Рибальченко. Масюк. Ще далі простріл. Ще один момент. Чередник пробиває. Рикошет. М'яч в руках голкіпера Агромата. Рибальченко на Грушко. Митник. Митник ще далі. Праворуч. Грушко. п'ять. Залишилось Грушко.
Момент і забиває. Забиває Слобідка. Передача від Грушко. Ну і відзначається у нас Дмитро Нечипоренко, він робить п'ять. Залишилось Рожко. Момент Агромата. Василенко повз ворота. Скидка. Момент. Відбивається нова пошта. Фол з боку Василенка, це жовта. Рибальченко праворуч. Масюк. Масюк низом. Митник. чотири два. чотири два. Денис Митник забиває четвертий гол. Момент. М'яч в сітці. Здановський забиває чотири три. чотири три. Знову на Здановського.
Здановський намагається знайти момент для удару. Проходить Здановський, Рибальченко. Вибиває м'яч в цьому епізоді. Хвилина до завершення поєдинку. Ну і до завершення сьогоднішнього ігрового дня. Таким чином, цей поєдинок підбиває підсумок. Атака Агромата. Момент пробиває Барабаш. Праворуч, помилка, перекидання. І на цьому поєдинок завершується. Микільська Слобідка здобуває перемогу чотири три в поєдинку за Агромат два.